Вже тиждень Аня не виходить на зв'язок. Вона поїхала в Карпати знімати блог і зникла. У мене залишилися лише її геолокації, точки на карті. Я вирушаю по цьому маршруту.
Хлопче, це кінцева зупинка.
Я взагалі-то купував білет до села Шепіт.
Ні, я туди не поїду, там дивні речі відбуваються.
Люлі, люлі, моя лялю, спи у мами на зап'ястку.
Ви не знаєте, де знаходиться ця локація?
Знаю. Це хата нашої мольфарки. Тобі он туди.
Розказуй, що тебе привело?
Я шукаю свою дівчину, Анну. Вона блогер і була у вас тиждень тому.
Так, я пам'ятаю її. Вона запитувала про містичний ліс.
Саме там відмічена її остання геолокація. Я повинен негайно відправитися в той ліс.
Випий мого трав'яного узвару. Він захистить тебе від нечистої сили.
Це кулон Ані, значить, я йду в правильному напрямку. Десь тут останнє її місце зупинки. Далі маршрут обривається.
Ти хто в біса такий?
Я шукаю дівчину. Мольфарка сказала, що вона направилася в містичний ліс.
Знайшов кому вірити. Ніякої містики тут немає. Вона труїть туристів своїм узваром, вони потім бродять лісом і бачать галюцинації.
Що могло трапитися з Анною, де її шукати?
Хтось падає з обрива, когось зжирають дикі звірі, а хтось божеволіє і залишається назавжди у цьому селі. Тим, кому пощастило вижити, втрачають пам'ять.
Я випив того узвару. Що мені тепер робити?
Тобі потрібно бігти в лікарню і дуже швидко.
Ти не підеш. Ти залишишся тут. Назавжди.
Ні. Цього не може бути. Це галюцинації.
Вже тиждень Аня не виходить на зв'язок. Вона поїхала в Карпати знімати блог і зникла. Я вирушаю по цьому маршруту. Часу обмаль.